Мої вітання, шановні! Колись Франческо Петрарка казав, що людина з гарною книгою в руках ніколи не є самотньою. Сьогоднішній випуск я присвячую найкращим книгам про азартні ігри, які можна знайти на третій планеті від Сонця. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте собі смачний чай або ще якісь напої і уважно слухайте, бо це корисна інформація. Танцюй, пухнастик! Азартні ігри в казино для чайників. Кевін Блеквуд. Це одна з найпопулярніших книг про азартні ігри, особливо для тих, хто є абсолютним новачком. Тут ви дізнаєтеся більше про типи азартних онлайн-ігор, з якими ви можете зіштовхнутися, особливо про настільні ігри, такі як блек джек, бакара, рулетка та покер. За допомогою кількох основних стратегій ці ігри були точно описані, як вони працюють і які є шанси на виграш. Гортаємо далі. Танцюй, пухнастик. Наймасштабніша гра в світі Аль Альвареса розповідає історію всесвітньої гри покеру через портрети шахраїв, божевільних, геніїв і місцевих професіоналів, які керували грою за високими ставками в Лас-Вегасі. Якщо ви захоплюєтеся покером, вам сподобається те, як письменник розповідає про покер, як про спосіб життя, а також про залежність. Незважаючи на те, що книга була опублікована десятиліття тому, вона все ще є культовою класикою, яка захоплює та добре читається. Фінальна на сьогодні книга – це перша на нашій полиці. Путівник American Mesa з азартних ігор від Ендрю Брісмана. В цій книзі письменник використовує чудовий гумор і глибоке обговорення. Вона навчить вас грати як досвідчений гравець. Почитавши її, ви можете вивчити базову стратегію за короткий проміжок часу. Отже, якщо ви новачок або вважаєте себе гравцем середнього рівня, ця книга абсолютно необхідна для вас. На сьогодні це все. Бажаю вам цікавого минулого, шикарного майбутнього і, звісно, яскравих подій.